Статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій. З нами на зв'язку вже є юристка з питань внутрішньо переміщених осіб благодійного фонду «Право на захист» Лілія Ластовиченко. Пані Лілію, вітаємо і дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Пані Лілія, розкажіть нам на початок, що означає цей статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій?
Цей статус е, означає, що на період військових дій дві тисячі чотирнадцятого року, також ну, коли почалося АТО і коли вторгнення було Росії двадцять другого лютого двадцять другого року, це от можуть отримати цей статус діти, які постраждали внаслідок військових дій. Тобто вони були свідками взагалі військових дій у себе на території, там, де вони проживали. Ось.
Чи це є виключний певний перелік областей або територій, звідки діти можуть отримати саме цей статус?
Раніше взагалі постанова діяла тільки для Донецької і Луганської області, була постанова створена в сімнадцятому році, але першого червня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів вніс зміни до постанови, і там уже немає конкретних територій, там можуть, в принципі, всі діти України, які внутрішньо переміщеними особами є, то вони можуть отримати даний статус, а також даний статус можуть отримати діти. Наприклад, вони є не переміщені, але вони зараз знаходяться на тій території, там, де відбуваються військові дії або відбувалися, але вони не є переміщеними, а також такий даний статус можуть отримати діти, наприклад, більш так як західної частини, грубо говоря, діти військових. Ось.
А що дає сам по собі цей статус, якщо дитина таки його отримує?
Воно надає їй пільги, там навча-, можливість, якщо дитина колись поступить на навчання на кон-, за контрактом, вона, можливо, має першочерговість перевестись на бюджетне місце, також безоплатне харчування в навчальних закладах, дошкільної освіти, шкільної, і також вже після одинадцятого класу, коли вони будуть здобувати ну, свою освіту в майбутньому. Також, в принципі, пільг таких, як досить грошових, як зараз саме популярне питання, на, на жаль, на даний момент немає, але є такі випадки і можливості в обласне, від обласної державної адміністрації діють такі програми, що діти, які, наприклад, ну це більш стосується дітей, які перемістилися в чотирнадцятому році, але на майбутнє також вони будуть продовжувати. Якщо вони проживають на якійсь території, вони можуть одноразово отримати дві тисячі гривень на рік. Ось. Також, в принципі, На жаль, кажу, на жаль, немає фінансової допомоги, тому що держава не може охопити всіх дітей, не може знати, скільки реально постраждалих, тому вони не можуть виділити якусь конкретну суму на дитину. Можливо, коли вже все, війна закінчиться, держава буде знати кількість дітей, тоді вони в майбутньому будуть визначати якусь там можливу грошову допомогу. От, і, в принципі, на, наразі все. І, ну, ось, ось так.
Пані Ліля, <clears throat> маю уточнення, уточнююче запитання, а чи є інформація і чи є цифра, скільки дітей отримали в Україні вже статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій?
На жаль, на, на, на сьогоднішній день таких цифр остато-, стати-, статистики в нас немає, але я знаю, що дуже багато людей е, вже дізналися про цю, е, про цей статус. Е, багато, наприклад, наш фонд розробляв флеєра, постійно висвітлює цю, е, цю можливість для отримання цього статусу для дітей, тому, на жаль, не можу вам зараз сказати статистику. Ось.
А як можна довести і чи треба доводити, що дитина дійсно постраждала? Ну, тобто, як взагалі це визначити?
Так, даний статус надається на підставі фізичного насильства, сексуального, а також психологічного. Більшість, мені здається, дев'яносто відсотків таких рішень про надання такого статусу для дитини буде надаватися на підставі психологічного насильства. Якщо цей статус надається на підставі фізичного насильства, це додатковий документ, що дитина має там витяг з Є Р Д Р про вчинення кримінального правопорушення щодо неї, також, можливо, якісь медичні довідки про те, що вона дійсно постраждала. Додаткових, ну, сексуальне зрозуміло, а психологічне насильство, воно не потребує доведення, але додатковим документом під цю, цю підставу потрібно зробити Центру соціальних послуг висновок оцінки потреб сім'ї. Тому е, наразі зараз є велика популярність, і тому багато людей хвилюються із-за того, що їх кладуть у чергу, тому що у Центрі соціальних послуг дуже, на жаль, мало працівників, і попри цей статус вони мають додаткову роботу, тому вони приходять, роблять висновок оцінки потреб сім'ї, і вже сім'я вже звертається у службу у справах дітей по місцях, і вже через місяць-півтора вони можуть отримати цей статус. От наразі от така інформація.
Пані Ліля, зокрема, наша колега із Чернігова вмикалася і розповідала про те, що у Чернігові є така проблема, що у них є черги, аби подати документи на оформлення і отримання такого статусу. Ви вже частково згадали, що бракує фахівців, аби пропрацювати оці всі документи. І скажіть, будь ласка, скільки загалом часу триває оця процедура від моменту подачі таких документів до вже набуття, так би мовити, цього статусу?
Е, В принципі, е, до сорока п'яти днів, тобто від початку, коли вже зроблений висновок потреб сім'ї, тому що на цей висновок потреб сім'ї, ви ж вже, як зазначили, потрібно дочекатися черги, щоб, е, прийшли, зробили. Тому десь сорок п'ять днів вони виносять, е, служба у справах дітей, переглядає всі, е, документи, чи всі в порядку, чи є всі підтверджуючі документи, що дитина може отримати цей статус, і вони виносять на рішення виконавчого комітету, і ну, до сорока п'яти днів можна отримати цей статус.
Пані Лілію, дякую вам дуже за пояснення. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.